Всім доброго дня! На огляді отака от Кубота B114. Дана модель трактора на 14 кінських сил. Трьохциліндровий. В такому от гарному стані. Ось такий в нього вигляд він має. Маленький для теплички. Може, кому в садок потрібен для міжряддя. От напрацювань в даному тракторі 341 година. От, механічна коробка передач. Три передачі вперед, одна назад, так само понижених 3 плюс 1. Ззаду циліндр є, уровень горизонту. Отак от він виглядає, безтрьохточковий. От, ну, от трьохточкову навіску можна сюди буде поставити. Кого цікавить, звертайтесь. Буду ще робити огляди на іншу техніку. Двигун весь сухенький, без ніяких нарікань. Все добре.